І через російську атаку на Дніпропетровщині знеструмлено 8 вугільних шахт. На момент інциденту під землею перебували 2595 гірників. Про це повідомляє Міненерго на своїй сторінці у Телеграм. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Деталі розпитаємо у голови Незалежної профспілки гірників України Миколи Волинця. Він з нами на зв'язку. Пане Михайле, перепрошую.
Пан Михайло Волинець, доброго здоров'я.
Пане Михайле, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Михайле, перепрошую, що неправильно вас назвали. Пане Михайле, що вам станом на зараз відомо про цю ситуацію? Чи в процесі зараз деблокування гірників? Словом, які подробиці знаєте?
О 12:20 було нанесено удар по важливій підстанції і знеструмлено велику частину території Дніпропетровської області. Дійсно, шахтарі 8 шахт опинилися в такому кам'яному мішку у пастці. 2595 гірників залишилися під землею. Але керівники підприємства давно готові до таких позаштатних ситуацій. Підключені генератори. І з допомогою цих генераторів шахтарів зараз видають на поверхню. Я маю зараз повні дані на кожній шахті, скільки людей там знаходилось і скільки людей видали на цю хвилину. Ми відслідковуємо через кожних там 20-30 хвилин. Я запрошую інформацію і її отримую, тому що горизонти там глибокі, 400-600 метрів і глибше. В такому випадку генератори працюють тільки на підйом людей і не працюють вентилятори головного провітрювання, іде загазування гірничих виробок і затоплення гірничих виробок. І в даному випадку шахтарі, вони люди навчені, дуже відповідальні, вони рухаються до запасних виходів згідно з планом ліквідації аварій. Тобто ситуація контрольована. Гірше те, що шахти не працюють і що ці удари наносяться щоденно, в першу чергу по підстанціям. Ну, наприклад, за вчорашній день КАБом було нанесено удар по фабриці шахти «Алмазна», КАБ-250. Потім пізніше було нанесено по шахту управління Добропільському 4 одиниці КАБ-250. Всю ніч енергетики займались, подавали електроенергію на одну із діючих шахт в Донецькій області поки ще. Вона спроможна видобувати вугілля, але було затоплення гірничих виробок. Вже о 9 годині після подачі електроенергії та відновлення відновлення шахтарі були спущені в шахту для того, щоб оглянути гірничі виробки на предмет провітрювання, наявності газу метану в тупікових виробках та шкоди, нанесеної відносно затоплення, тому що гірниче шахтне обладнання було підтоплене, але шахтарі не здавались, з допомогою генераторів навіть відкачали воду із руддвора в певні тупікові виробки для того, щоб спасати шахту. Тобто геройські, не своє власне, державне, суспільне, люди спасають, це їхні робочі місця. Шахти годують сім'ї шахтарів. Ну, шахтарі свідомі, що саме вони можуть дати вугілля для того, щоб працювали наші теплові електростанції. А це безпека всієї енергетики країни. Тому що атомна генерація без теплової генерації, яка має унікальні властивості, балансуючі, атомна генерація не зможе працювати.
А скажіть, будь ласка, пане
Але зараз росіяни б'ють, пробачте, по підстанціям, по високовольтним лініям. Тобто в таких випадках зупиняються блоки і теплових електростанцій, якщо вони не можуть генерувати, а також блоки атомних станцій. У нас вихід лише один – бити по російській інфраструктурі. Клімат там суровіший, і лише тоді Росія буде здатна до перемовин.
Ну, от наш співрозмовник щойно теж казав, що найефективніші санкції, пане Михайле, це нищити їхню інфраструктуру.
І,
Я хотів повернутися до гірників, до їхнього підйому на поверхню. Пане Михайле, чи правильно я розумію, що є можливості встигнути до затоплення шахт, якщо, не дай Боже, воно станеться, і до загазування всіх людей підняти?
І загалом, скільки часу потрібно на те, щоб підняти таку велику кількість людей?
ну, дивіться, зараз 14:56, а в 12:20 відбулося знеструмлення. На цей час на деяких шахтах 70% гірників піднято на поверхню, на деяких 30%. Ми контролюємо цю ситуацію. Переважно шахтарі вже підійшли до рудвора, а на іншій шахті вони через бойку рухаються на іншу шахту, де легше буде підняти людей, бо там менша глибина. Чим більша глибина, тим довше піднімати людей, спустити кліть і підняти нею людей на поверхню.
Чи правильно я розумію, що в таких випадках єдине освітлення, яке мають шахтарі, це коногон, чи як зараз цей ліхтар називається, який вони використовують? Автономні якісь джерела?
Да, головний світильник – це коногонка. В деяких випадках, ну, на цих підприємствах в ДТЕКу, там з технікою безпеки все нормально і з охороною праці. Тут справні світильники, справні саморятівники. В крайньому випадку шахтарі можуть відсидітись декілька годин, а в русі 45 хвилин можуть рухатись ізольованим саморятівником в разі загазованості, щоб пройти зону загазованості. На державних шахтах найгірша ситуація. Тому з свого боку, як голова Незалежної профспілки, звернувся до Міжнародної організації праці, щоб вони через гроші норвезького уряду закупили саморятівники і ізолюючі інші там обладнання ізолююче, також для гірничо-рятувальної служби. Там саме представники гірничо-рятувальної служби йдуть в вогонь і в полум'я в разі аварії чи загазованості, вони мають надати допомогу гірникам, вивести їх із небезпечної зони, надати допомогу травмованим чи їх винести, а самі мають ліквідувати пожежу там чи наслідки вибуху. Так якраз у них ці обладнання просрочене, 100% просрочене, і воно дороге, 20 тисяч доларів, один комплект для одного бійця. І резерв ще треба мати. Отут є велика проблема.
Пане Михайле, щиро дякуємо вам за ваші коментарі і за деталі, якими ви з нами поділилися.
Спасибі.
Ми продовжуємо стежити за інформацією. І коли будуть доступні апдейти, будемо ділитися з вами, шановні слухачі. З нами був Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників.